Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні ми готуємо дуже цікавий лимонний торт, який буде з кремом з маскарпоне. Лежав у мене крем маскарпоне і думаю, що ж з ним робити. Все ніяк не доходили до нього руки. Так, що нам потрібно? Масло, сода, саме сода, а не пекарський порошок, трошки солі, цукор, я беру коричневий, але можна замінити і справжнім цукром, борошно і яйця. Що нам потрібно? І лимон, звичайно, король, головний інгредієнт, король цього торту, лимон наш. Так, що нам потрібно? Перш за все, беремо цукор, масло, можна замінити маргарином, хто хоче. Так, цукор, чайну ложечку соди. Ми якось з вами на каналі пекли лимонний пиріг, а тепер у нас буде лимонний торт. Не знаю чому, але сину дуже подобається саме лимонна випічка, я це вже помітила. І він мене постійно просить: мама, давай спечемо щось лимонне. І от, щоб не повторюватись, так, лимонний пиріг ми вже робили, напевно, три рази. Так, подивіться на моєму каналі, дуже смачний лимонний пиріг. То е, зараз кажу, давай спробуємо, давай тепер спечемо лимонний торт, оскільки у нас все є, і, і, і маскарпоне є, все є, тому можемо спекти з тобою лимонний, е, лимонний торт. Так, отже, насипали це, і зараз нам треба взбити в блендері лимон повністю, так, зі шкуркою. Ну, єдине, що треба вийняти кісточки, якщо є в лимоні, і збити і додати до цієї маси. І будемо її доводити до кипіння. Так, тепер доводимо масу до кипіння, дамо, щоб пристало масло.
Так, бачите, маса така піниться за рахунок соди. Постійно перемішуємо, щоб нічого у нас не прогоріло. Так. Так, ну що, ми тепер до, до вже масло у нас розтало, тепер ми вже доводимо його до кипіння. Коли з'являться перші бульбашки, можна його, в принципі, відставляти. Хто хоче ще трошки потримати, можна трошки потримати, нічого страшного від цього не буде. Головне — це просто постійно помішувати, щоб нічого не пристало. Так. Так. Ось в мене, бачите, вона вже бульбашки є. Так, тому знімаю з вогню, вимикаю плиту, знімаю з вогню і е, додаю у яйця відразу і збиваю відразу ж яйця. Нічого від цього страшного не буде. Так, тому не переживайте, що яйця можуть скрутитися. Бачите, нічого у нас не збіглося. Так.
Мені чим подобається цей пиріг, що не треба, чи торт, що не треба розкатувати тісто. Тому що ми це тісто будемо просто виливати на противень і на лист наш духовий, і будемо випікати. Це щось на кшталт медовика. Сюди, до речі, можна за рахунок, замість лимону додати мед, і це буде тісто як на медовик, медові коржі. От. Але на даний момент у нас сьогодні ми робимо з вами лимонний торт. Так, все перемішали. Тут у нас уже сода, сіль, залишилось борошно. З приводу борошна, давай, спочатку, як завжди, беремо триста, триста п'ятдесят грамів борошна тут потрібно. Але ми беремо триста, тому що мука у нас різна, тісто має бути не такої густої консистенції, воно рідке виходить. Так, тому спробуємо зараз триста міліграмів, триста грамів борошна додати, а якщо тісто у нас не буде необхідної консистенції, тоді додамо ще п'ятдесят. Так, ось таке в мене вийшло. Бачите, рідке тісто. В принципі, в мене пішло триста грамів муки цього разу. Тому, я ж кажу, дивіться, по своїй муки не поспішайте, можливо, комусь треба ще й менше, так? Візьміть двісті вісімдесят грамів борошна. Так, тому розраховуйте так. При рецепті напишу грами, скільки, в принципі, потрібно для рецепту, так, триста, триста п'ятдесят грамів борошна, але, можливо, таке, що і може піти двісті вісімдесят, так? Тобто, напевно, напишу в рецепті двісті вісімдесят — триста п'ятдесят грамів, в залежності від вашого борошна. Так, отже, ця консистенція є. Тепер духовка у мене розігріта вже на сто вісімдесят градусів, верх-низ. Розливаємо, треба розділити це тісто на дві частини. Покриваємо деко плівкою або пергаментною, пергаментним папером, або силіконовим, і розливаємо це тісто, ділимо на дві частини, випікаємо пиріг. сто вісімдесят градусів, хвилин десять, але дивіться, знову ж таки, по своїй духовці, можливо, знадобиться менше. Так, до речі, я не змазую маслом пергаментний папір, тому що масла тут достатньо. Так, перший корж я вже поставила в духовку і зараз буду готувати, розмазувати другий корж.
Так, розмажемо це тісто. Так, ось знайшла кісточку, яку я пропустила. <laughs> Таким чином можна і перевіряти, чи не залишилось кісточок у вас, так, після того, як ви взбили лимон, чи дійсно ви ретельно все зробили. Так, це дуже добре.
Мам, я не почув.
Це дуже добре. Так. Таким чином ми розмазуємо по всьому деку. Я ще там зберу, у мене ще й залишилось тісто у мисці. Так. І будемо випікати так само і другий корж. Так. Так, а тим часом, поки випікається наш бисквіт, вже, до речі, в мене один корж випікся, я поставила інший. Так, ми робимо крем. Крем буде заварний з додаванням маскарпоне, так? Беремо. Для цього нам потрібно сто грамів цукру або п'ять столових ложок. Беремо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять столових ложок додали. І беремо два яйця, додаємо ще. І це так, перемішаємо, додамо щіпку солі.
Верните нам зеркала.
Так. І дві столові ложки кукурудзного крохмалю нам знадобиться. Так, додали п'ятсот мілілітрів молока, додаємо, дві столові ложки крахмалу, як я вже сказала, так, і доводимо до кипіння.
До загустіння, вірніше, не до кипіння, а до загустіння. Ну, оскільки поки, як тільки він почне, як тільки він почне закипати, то, звичайно, він буде і загустівати. Якщо, якщо, в принципі, це можна, я, напевно, так і зроблю. І ви знаєте мою кавоварку. Так, Неспресо, я дуже в неї закохана. Кава виходить з такою відмінною пінкою. Тому я, напевно, додам ще в крем еспресо. Але це не обов'язково, це як за вашим бажанням. Оскільки в мене якісна кава Неспресо, то я хочу,
Мам, секрет оружие браконьеров.
угу, то я хочу додати сюди ще й еспресо. І тоді в мене буде кавовий смак. Я обожнюю кавові смаки у випічці. І кава з лимоном, мені здається, вона, в принципі, поєднується. Але це за вашим смаком. Так, перечекаю, поки машинка зварить каву. Якщо ви цього не хочете, якщо ви не вважаєте, що це не дуже е, поєднується кава з лимоном, або якщо ви взагалі не любите каву, то тоді, звичайно, цього можна і не використовувати інгредієнту. Так, ось, дивіться, яка пінка. Бачите, дуже ароматна, дуже ароматна кава. Сюди додаю, додаю. Так, щоб всю пінку до останнього виложить. Так, як там мій пиріг печеться. Так, як тільки, як тільки ми достаємо коржі, можна обрізати е, по всьому периметру е, кінчики, так, якими потім можна буде прикрасити пиріг, якщо хочете, або просто так з'їсти, тому що вони смачні і так. Поки що ми варимо наш крем. Так, ось так робимо, обрізаємо. Так, і потім ці, ці кончики ми можемо використовувати для посипки пирога. Так. Коржі получаються не товстими. Так.
Зараз ми можемо заміряти або ліні-, лін-, лінійкою, або на, так, приблизно подивитися, де у нас серединка. І, але краще це зробити лінійкою, щоб не було ніяких несподіванок. Так, заміряємо. У мене десь виходить тридцять два — тридцять три сантиметри, отже, по шістнадцять з половиною будемо відрізати. Так, і це у нас буде десь приблизно тут. Так, так, все. І тоді кожен корж ми будемо змазувати, накладати, і вийде у нас такий чудовий тортик. Так, ось в мене вже йдуть бульбашки, тому я буду його вже приймати, цей крем, і даю повністю вистинути, так, охлади, охолодитися. Щоб не було у нас зверху корочки такої, ми вкладаємо, ми кладемо плівку в контакт, так, і охолоджуємо крем. Так, крем наш уже охолонув. Приймаємо плівку і перекладаємо в чашу для взбивання, тому що ми будемо його взбивати разом з маскарпоне. Так, все. М. М, смачний, солодкий. Більш нічого додавати не потрібно, не пудри цукрової, тому що якщо ми будемо працювати з кремом, то краще, щоб це була цукрова пудра, тому що цукор не встигне розтанути. І потихеньку додаємо маскарпоне. Так. І збиваємо в міксері. Так. Все люблю, все до останньої крапельки. Е, чомусь не знаю, чомусь так люблю я. Все ви, все використовувати до останньої краплі. Так, все, і будемо взбивати зараз.
Так, ось такий у нас вийшов крем. Бачите? Так. І будемо змащувати зараз е, наші коржі і формувати тортик. Так, а це ще хочу посипати. Обсипаємо, так обсипаємо ретельно крошкою. Не буду бока обсиплювати, хочу тільки зверху. І все це розподілити потім шпателем або руками. Так, так, щоб все було рівномірно, гарненько. Так, так, так. М-м-м, смакота. А зараз хочу його так.
Я сам его посадил и всегда заботился о нем. Даже если дул сильный ветер, шел дождь, валил снег или даже ударял мороз. Апчхи! Я всегда его защищал. Вскоре мое дерево стало самым высоким во всем лесу.
Все. І в холодильник, щоб він застив, смаки поєдналися, коржі пропиталися і можна смакувати. Так, ну що, постояв він у мене годинки дві-дві з половиною і вже просто не терпиться. Так хочеться скуштувати цього пиро... цього торта, вибачте, це не пиріг. Так, ріжу. Сподіваюся, що він пропитався. Ну, а якщо не пропитається, то ми йому дамо пізніше іще пропитатися. Так, візьмемо тарілочку маленьку. Так. І викладаємо. Так. Ну що, коштуємо? Зараз куштуємо.
М-м. Лимонно, кавово, дуже смачно. Отже, рекомендую вам цей торт. Дуже смачний і простий, до речі, у виконанні. Якщо хочете більше тіста, щоб він був більшим, вищим, то тоді можна подвоїти інгредієнти для тіста. Ну і, звісно, для крема подвоїти інгредієнти. Дуже смачно, всім рекомендую. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте разом зі мною. Слідкуйте за моїми рецептами, далі буде смачно. Дякую, смачного! На все добре!